У Пулинах провели робочу зустріч щодо питань захисту прав дітей за ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка. Захід об'єднав представників державної влади, фахівців служб у справах дітей із громад Житомирщини, Державної служби України у справах дітей, а також керівників обласних департаментів охорони здоров'я, освіти та соціальної політики.
Цей захід був спрямований на те, щоб ми могли відверто і чесно поговорити з людьми, які безпосередньо в громадах працюють з тими сім'ями, яким складно. Ну і, власне, для того, щоб ми зрозуміли, які є проблеми, а щоб вони зрозуміли, які є державні рішення і куди ми рухаємось, і щоб поки що якісь речі можна відкоригувати, щоб ми їх відкоригували.
Під час заходу фахівці кожної громади мали змогу поставити запитання представникам влади. Начальниця служби у справах дітей Житомирської міської ради Ольга Бібла розповіла, що запитів було чимало, зокрема щодо виплат дітям захисників, які залишилися сиротами.
Така зустріч є доволі цінною, тому що саме працівники служб у справах дітей, керівники служб у справах дітей – це ті люди, які практично відпрацьовують все те, що творять законодавці. Тому для нас є важливим ця зустріч, щоб нас почули, щоб могли внести ті врегульовані питання, щоб наша робота відбувалася якомога швидше заради дітей, в інтересах дітей, і ця робота була полегшеною, швидкою і результативною.
Під час форуму також обговорили повноваження і відповідальність служб у справах дітей, співпрацю з ювенальною поліцією та залучення голів громад до системної роботи.
Дуже цінно поспілкуватися з кожним головним спеціалістом, з робітником, з очільником служби у справах дітей і зрозуміти от саме ті моменти ключові, на які потрібно ще звернути увагу, можливо, внести зміни в нормативно-правові акти, можливо, десь просто налагодити комунікацію, можливо, десь посприяти просто деякі вирішити моменти. Тому такі зустрічі дуже важливі. Я сподіваюся, що все-таки наші працівники за результатами нашого сьогоднішнього зібрання, так як ми просили, будуть комунікувати з нами далі і все-таки як центральному органу виконавчої влади нададуть всі певні пропозиції, де сьогодні що десь трішки збоїть, як кажуть, і буксує, пробуксовує.
Наразі Житомирщина є лідером серед областей за кількістю патронатних сімей. Лише у минулому році таких було створено близько 15. І на цьому робота відповідних служб не закінчується, адже виховання у родинах є фундаментом повноцінного розвитку дитини.